Чому ми кажемо Ich komme aus der Ukraine, але Ich komme aus Deutschland? Ich fahre in die Ukraine, але ich fahre nach Deutschland. З якими країнами потрібно вживати артикль, а з якими ні? І коли вживати ось ці всі von, aus, nach, давайте розбиратися. Ви на каналі Німецька з Олександрою Гречич. Los geht's! У німецькій мові всі країни можна поділити на дві великі групи. Ті, що вживаються без артикля, і ті, що завжди стоять з артиклем. До першої групи належить більшість країн, що, звісно, є гарною новиною. Наприклад, Deutschland – Німеччина, Italien – Італія, Frankreich – Франція та багато інших. Винятком може бути ситуація, коли ви хочете описати певну країну або місто. Наприклад, Das schöne Deutschland – прекрасна, гарна Німеччина. Das warme Italien – тепла Італія. Das herrliche Frankreich – чудова Франція. Другу групу становлять країни, які завжди вживаються з артиклем. І їх можна поділити на декілька підгруп. Країни чоловічого роду – maskulin, середнього роду – neutral, жіночого роду – feminin та країни, що мають форму множини – plural. Такі країни завжди стоять з означеним артиклем, тобто у називному відмінку, у номінатив це відповідно будуть der, das, die та die артиклі. Трохи детальніше про артиклі, зокрема і про значення, я розповідала у своєму попередньому відео, тому якщо ви його не бачили і вам бракує розуміння, коли ставити артикль, коли ні, які вони взагалі бувають, то обов'язково подивіться. А зараз давайте розглянемо декілька прикладів. До країн чоловічого роду належать der Iran – Іран, der Irak – Ірак, der Sudan – Судан. Зверніть увагу, що назви країн чоловічого роду іноді можуть вживатися без артикля, наприклад, Іран та Ірак. Тобто ви можете натрапити як на варіант з артиклем, так і без нього. Прикладом країни середнього роду, яка вживається з артиклем, є Das Kosovo. Косово. Але це цікава країна, тому що іноді можна зустріти і der Kosovo, і е, без вживання артикля, тому так, просто потрібно розуміти, що таке є. До країн жіночого роду належать Die Schweiz – Швейцарія, Die Türkei – Туреччина, Die Ukraine – Україна. І нарешті до країн, які мають форму множини, належать Die U S A – США, Die Philippinen – Філіппіни. Тепер, коли ми розібралися, коли вживати артикль, а коли ні, то переходимо до прийменників.
Aus, nach та in. Перш за все поясню, для чого вони потрібні. Коли ми говоримо про країни, то зазвичай хочемо описати або звідки ми родом, звідки приїхали, або ж куди їдемо, або ж де ми зараз знаходимося. В українській мові це звучить так: із України, із Німеччини, в Україну, до Німеччини, в Україні, в Німеччині. І ось німецькими аналогами оцих маленьких, але дуже важливих слів з та в якраз і будуть aus, nach та in. Є ще прийменники auf та von, але про них ми поговоримо пізніше, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. І зараз ми крок за кроком розберемося, що коли ставити. Почнемо з запитання woher, тобто звідки. Коли ми описуємо звідки ми, то вживаємо прийменник aus. Якщо країна вживається без артикля, то більше нічого додавати не потрібно. Тобто ми отримуємо Ich komme aus Deutschland. Я родом із Німеччини. Sie kommt aus Frankreich. Вона родом із Франції. Aus плюс країна. Все дуже просто. Проте, якщо це країна, яка вживається з артиклем, тут все трошки складніше. Справа в тому, що прийменник aus завжди вимагає Dativ. Це давальний відмінок. Тобто нам потрібно змінити початковий артикль, артикль в номінатив, на форму Dativ. І на цьому слайді ви бачите, як змінюються артиклі для всіх родів та чисел у Dativ. Зверху маємо форми номінатив називного відмінка, а нижче вже форми Dativ. Як вони змінюються? Der змінюється на dem в чоловічому роді, die на der в жіночому роді, das на dem в середньому роді та die на den, якщо, форма, якщо мова йде про множину. Зверніть увагу, що dem співпадає, тобто так само змінюється чоловічий та середній рід. Тепер декілька прикладів речень. Er kommt aus der Schweiz. Він родом із Швейцарії. Чому ми отримали форму aus der Schweiz? Початкова форма була die, тому що Швейцарія, die Schweiz в німецькій мові жіночого роду, але ми змінили артикль на der, тому що aus потребує Dativ, і по табличці ми бачимо, що die змінюється на der.
Наступний приклад. Wir kommen aus den Niederlanden. Ми родом із Нідерландів.
У номінатив у множині, тому що die Niederlande – це країна, яка має форму множини, початковий артикль був die, але оскільки aus вимагає Dativ, він змінюється на den. Виходить aus den Niederlanden.
І, до речі, зверніть увагу, ще один важливий момент, що у множині саме у Dativ до іменників, які закінчуються на «е», ми додатково додаємо «n» в кінці. Рухаємося далі і переходимо до питання wohin – куди? Тобто тут ми хочемо описати, куди ми їдемо, летимо чи подорожуємо. І тут знову, перш за все, визначаємо, чи країна вживається з артиклем, чи ні. Якщо ні, то вживаємо прийменник nach. Наприклад, Ich fahre nach Deutschland. Я їду до Німеччини. Wir fliegen nach Frankreich. Ми летимо до Франції. Якщо ж це країна, яка вживається з артиклем, ми будемо вживати прийменник in та артикль. Проте тут є нюанс. Прийменник in у цьому випадку вимагає акузатив, знахідного відмінка. Тобто це ще один відмінок, ми вже розглянули Dativ, а тут з'являється акузатив, в якого будуть інші форми, і зараз ми розглянемо, які вони є. Проте ще раз акцентую, що ми відштовхуємося саме від питання wohin, тобто куди, бо описуємо напрямок руху. І коли ми вже визначили, що це питання куди, що це акузатив, ми підставляємо потрібний артикль, дивимось в табличку і підставляємо те, що нам потрібно. На цьому слайді ви бачите, як змінюються артиклі для різних родів та чисел у акузатив. Зверху у нас форми номінатив, називного відмінка, а нижче форми акузатив, знахідного відмінка. Тут, до речі, ще легше, ніж було з Dativ, оскільки змінюється лише артикль в чоловічому роді. Der на den. А всі інші співпадають з формами у називному відмінку. Die лишається die в жіночому роді, das лишається das в середньому, і die лишається die, якщо мова йде про множину. Ось декілька прикладів. Er fährt in den Iran. Він їде в Іран. Ich fahre in die Schweiz. Я їду до Швейцарії. У першому прикладі ми змінили der на den, тому що питання wohin, тому що Іран чоловічого роду, der, і в акузатив der змінюється на den. У другому прикладі die так і лишилося, тому що die Schweiz, Швейцарія жіночого роду, і в номінатив форми множині співпадають, тому нічого не змінюємо. Якщо це буде якась країна середнього роду, яка стоїть з артиклем, і перед ним буде in, то форма in das скорочується в ins, наприклад, ins Kosovo. Хоча я вже сказала, що це особлива країна, тому іноді ви можете зустріти in den або взагалі nach. І тепер переходимо до останнього питання wo, тобто де. І тут незалежно від того, чи вживається з артиклем країна, чи ні, ми завжди будемо вживати прийменник in. Якщо країна вживається без артикля, то ми кажемо in плюс назва країни. Наприклад, Ich bin in Deutschland. Я в Німеччині. Er lebt in Österreich. Він живе в Австрії. Якщо ж країна вживається з артиклем, то тут знову все трошки складніше. Справа в тому, що прийменник in є так званим Wechselpräposition, тобто е, змінним прийменником. Ви вже побачили, що він вимагає акузатив, якщо це питання wohin, тобто куди. Але якщо це питання wo, тобто мова не йде про напрямок руху, про рух, а саме про місце, акцент на місці, то він вимагатиме Dativ. А це означає, що ми повертаємося до тих артиклів, які ми розбирали, коли розглядали прийменник aus. Der змінюється на dem в чоловічому роді, die на der в жіночому, das на dem в середньому та die на den, якщо мова про множину. Саме тому ми отримуємо Ich bin in der Ukraine. Я в Україні. Die Ukraine, початкова форма, змінюється на der, тому що це Dativ, тому що це питання wo, де. Ich bin in dem Irak. Я в Іраку. In dem скорочується у форму im. Проте ми не можемо скоротити in der або in den, тоді вживаємо виключно повну форму. І тепер ми розглянемо ще одне цікаве правило, яке, до речі, часто ігнорують або розглядають уже на значно вищих рівнях, і стосується воно острівних країн – Inselstaaten. Коли ми хочемо підкреслити географічне розташування країни як острова, тоді нам потрібно вживати прийменники von та auf. Візьмемо, до прикладу, Мальдіви. Ich komme von den Malediven означає «я повертаюся з Мальдів». Питання звідки? Woher? Ich fahre auf die Malediven означає «я їду на Мальдіви». Питання куди, тобто wohin, І ich bin auf den Malediven – це означає я на Мальдівах. Питання де, тобто wo. І в цьому разі тут у центрі уваги саме те, що Мальдіви – це острівна територія. Проте, якщо ми маємо на увазі державу або політичний контекст, то тоді будемо використовувати прийменники aus та in. Ich komme aus den Malediven означає я родом з Мальдів або я приїжджаю з Мальдів як держави, країни. Ich fahre in die Malediven означає, що я їду в Мальдіви, і це звучить уже в якомусь дипломатичному контексті, наприклад. І Ich bin in den Malediven означає, що я перебуваю у Мальдівах, тобто як країні. І тут фокус на країні як політичній структурі. Зауважу, що перший варіант, тобто прийменники von та auf, вживаються значно частіше, тому е, майте це на увазі. І ось на цьому слайді я підсумувала все те, що ми сьогодні розібрали у цьому уроці, у вигляді ось таких от шпаргалок. І справа зверху ви бачите також невеличкий словничок по граматичним термінам, якщо, наприклад, ви початківець і вам ще важко даються всі ці терміни німецькою, тому користуйтеся і нехай вас ця тема більше не лякає. Ось і все на сьогодні. Я сподіваюся, що цей урок допоміг вам зрозуміти, коли і як вживати прийменники aus, nach та in з назвами країн. Напишіть в коментарях декілька прикладів речень про якусь країну чи країни, для того, щоб краще закріпити цю тему. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця, і якщо воно вам було корисним, то нагадую поставити лайк, написати додатковий коментар або переслати його тому чи тій, кому воно також буде корисним. І нагадую, що ви можете підтримати мою творчість, задонативши на Монобанку, посилання буде в описі до цього відео, а також ку ар-код з'явиться зараз десь на екрані. До зустрічі у новому відео. Tschüss!